Охорона безпеки життєдіяльності дитини. Тема нашого заняття – безпека дорожнього руху. Дітки, добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Сьогодні ми з вами проговоримо про правила дорожнього руху. Перш ніж вийти на прогулянку, варто повторити правила дорожнього руху. Давайте закріпимо найважливіші правила дорожнього руху, які повинен знати кожен малюк. Адже від цього залежить ваше життя та здоров'я. Перш ніж йти гуляти, переходь дорогу тільки у відведених для цього місцях. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Знак знайдемо той, що дуже гречно, вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно й неквапливо, і якщо машин немає, переходь сміливо. Переходячи дорогу, не розмовляйте з друзями і подивіться спочатку наліво, потім направо і можете починати свій рух. Наступна картинка – ніколи не переходь дорогу на червоне світло. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Наступна картинка – транспорт, тролейбус, обходь лише ззаду. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, перевезе автобус всіх. Ось тролейбус на дорозі, на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроту, то тролейбус на роботі. Не обходь цей транспорт, це небезпечно, почекай, поки він від'їде від зупинки. Наступна картинка – трамвай. Трамваї і поїзди обходь лише спереду. По рейках хутко мчить машина, тримаючись за проводи. Не треба зовсім їй бензину, щоб їхати туди-сюди. Дві сороки, три ворони посідали у вагони. Чух, пах, ту-ту, їде поїзд по мосту. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати.
Завжди будьте пильними, обережними, уважними та на проїжджій частині. Бережіть себе. До зустрічі!